Дорога до скельного монастиря. Там за деревами Дністер проглядає. Широкий. А далі дорога йде наверх. Це ще не дуже крута, сказали, далі крутіше.
Іра, я воду забула.
А?
Воду забула.
А.
Будемо без води. Мама рада. Ну як рада? Слава Богу. Да. Сестра моя живе в Одесі, щось ми їдемо в Одесу. І пірнуть туди. Це буде дуже зараз цікаво. Якщо таке діло, то тут, коротше, цей купель, вона цілюща. Як таке діло, то ми будемо сюди їздити раз в місяць. <laughs> Або кожен тиждень, якщо сподобається. Ну, поки є погода. Понятно, мене сюди тягло, так тягло. А чого воно мене тягло, я не знаю.